Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить. Маємо сьогодні можливість споглядати на Христа, який був розіп'ятий, який помер за гріхи наші, поніс хвороби наші, забрав прокляття наше. Сьогодні Він живий, прославлений. І Він говорить, що небеса відкриті. Амінь. І ангели Божі рухаються зверху вниз, знизу вверх. Ангели рухаються, вони підіймаються і спускаються, підіймаються і спускаються. Це дуже важливо. І сьогодні в твоєму житті ангели, вони підіймаються і спускаються. Амінь. Вони служать тобі. Амінь. Ми бачимо, як вони служили Христу, коли його сатана в пустелі спокушав. І ми бачимо, що ангели приступили і служили йому. Сьогодні ангели приступають і служать тобі. Коли ти в пустелі, коли ти перемагаєш сатану, коли ти сьогодні сповідуєш Боже Слово, коли ти сражаєшся, коли ти сьогодні проходиш свою певну боротьбу. Ангели, вони поруч, ангели сьогодні служать тобі. І пам'ятаєте інший випадок, коли Христос вже не в пустелі, Він в Гефсиманському саду, і Він проходить знову боротьбу. І написано, ангели підкріпляли Його. Тому там ангели служать, там ангели підкріпляють. Послухайте, друзі, небеса відкриті сьогодні. І ангели, вони спускаються, і вони підіймаються, і вони підкріпляють тебе, і вони служать тобі. Тому будь відкритим для того, що Бог робить в твоєму житті. І дякуй Богові повсякчас. Амінь.